Вітаю вас, любі малята! Сьогодні ми продовжуємо роботу з аплікації і працювати будемо з листям, оскільки ще осінь і можемо ще пофантазувати. Листя в нас дуже багато і листя дуже різноманітне. Мені зустрілось ось таке листячко. На перший погляд воно незвичайне, бачите, з одного боку є випуклість, а з іншого боку цієї випуклості немає. Якщо трішечки ним покрутити, ось так, то це листячко дуже схоже на курчатко. І вирішила зробити композицію із курчаток. Така собі буде родина. Погляньте на зразки наших робіт. Ось така собі курочка з листячка і з маленькими двома курчатками. Ось так це буде виглядати приблизно. Так це буде виглядати в готовому вигляді. Отже, беремо наше листячко, починаємо викладати його. Велике листя, звісно, це буде мама курочка. Листочки, які трохи менші, це будуть курчатка. Курчатка, вони менші за розміром від мами курочки. Ось викладаємо їх сюди. Дивіться, щоб курочка і курчатка були приблизно на одному рівні. Ось я виклала фігури курчаток. Зараз треба підібрати крильця. Для крилець беремо маленькі листочки, вони мають теж таку форму. Бачите, листочки з одного того дерева. Одна сторона більш випукліша, а друга менша. І починаємо приміряти до наших курочок. Ось курочка вже має крильця. Зараз до курчаток. І курчатка ось так. Для того, щоб прилаштувати крильця, ми приберемо ножицями ось цей черенок. Приклали. Те ж саме робимо з іншими листочками. Приклали і ще один. І приклали. Курочкам потрібні лапки. Лапки ми можемо зробити або із таких паличок, це також живці з дерева. Зазвичай це можна взяти з дерева акації або будь-якого іншого, яке вам попадеться під руку. І нарізаємо лапки для наших курчаток. Для того, щоб лапки були однакові, можна скласти вдвоє і навпіл їх перерізати. Викладаємо Так, ось так буде. Одному курчаткові. Викладаємо лапки іншому курчаткові. Ось так. Слідкуйте за тим, щоб аплікація ваша знаходилась на аркуші паперу. Ось так не можна, щоб виступала за аркуш, лише на площині аркуша. У курчаток у нас є лапки, ще треба лапки для мами курочки. Ось так. Лише тоді, коли ви виклали композицію, підібрали всі детальки, ви можете приступати до фіксації. Фіксуємо ми, як завжди, за допомогою клея. Не забувайте про серветку, яка також має бути у вас на столі. І змащуємо наш листочок клеєм. Не обов'язково змащувати всю поверхню, можна лише по краям. І прикладаємо на те місце, де ми вже приміряли. Ось. І міцно притискаємо. Беремо крильце і так само змащуємо його клеєм. Ось. І крильце маємо. Якщо ви забруднилися, використовуйте серветочку і притискаємо. Далі лапки. Одну лапку. Ну, тут нам точно без серветки не обійтись. І іншу. Ось так. І так само за аналогією клеїмо курчаток. Ось я наклеїла вже всі детальки, зібрала докупи. І що нам залишається? У курчаток є клювик, є тулуб і треба домалювати ще око. Око ви можете наклеїти з білого паперу, а можете просто ось так от домалювати фломастером або маркером, що у вас є.
Ось курчатка мої будуть тепер дивитися, куди їм бігти збирати зернятка. А зернятка ви також можете домалювати чи олівчиком, чи фарбами, як вам зручно. Ось таку композицію маємо. Дуже буде цікаво побачити ваші роботи. І ще хочу зауважити, якщо ви не знайдете листочка такого, як у мене, ось з однією стороною більш випуклою, то такий листочок можна зробити самому зі звичайного листочка. Ось звичайний листочок, у нього від живця з обох боків маємо однакову випуклу поверхню, то з одного боку ми зріжемо трішечки на допомогою ножиць, зайве приберемо і отримаємо так само схожий листочок на наш, з якого також можна зробити курочку або півника, або курчаток. Як ви нафантазуєте, це вже залежить від вашої фантазії і від вашої творчості. Бажаю успіхів і чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!